Уявіть, що ви стали чиновником, причому чиновником такого масштабу, при якому ви можете, ну, скажімо так, наживатися на українському народові. Як це робиться? Ну, до прикладу, ви стали, ну, давайте так, ректором університету, і ви підписуєте договора про фарбу, про закупівлю обладнання, меблів, комп'ютерної техніки, ремонти і так далі. І, наприклад, до вас приходить хтось з фірми і каже, ну от ми готові відремонтувати корпус там за два мільйона гривень. А ви кажете, добре, я вам заплачу два з половиною мільйона гривень, але чотириста тисяч ви мені повертаєте у вигляді відкату. Ну або там даруєте автомобіль, там дружині, наприклад, або ще що-небудь. І е, фірма погоджується, каже, окей, тому що ну, вони і за два мільйони зробили, а тут за два мільйони сто, і ще й ви даєте їм цю роботу. А далі, наприклад, ви прокладаєте бурківку і вибираєте собі підрядника, хто буде виробляти цю бурківку, хто буде класти, хто буде контролювати, там, ну і так далі, маса всього. І от е, там за рік вашої діяльності ви умовно стали доларовим мільйонером. Причому це доларовим мільйонером це не один мільйон у вас, а вже так десять-п'ятнадцять. У вас уже будинок, у вас автомобіль, там все чотенько. Ви вже подумаєте про те, як би закупити якусь квартирку десь собі в передмісті Лондона. Ну там, а чому? Хіба погано зустріти старість десь там на луках, або, знаєте, Альпи, Швейцарія, там, або Німеччина. Ну, чому ні? Чому ні? Ви приглядаєтесь. І ось я поставив у себе в Telegram-каналі питання, а чи люди, от вони би крали, якби вони опинились ось на таких місцях? І ви знаєте, я не здивований відповідям людей, не здивований. І я думаю, що ви усвідомлюєте, як вони відповіли. Відсотків сімдесят людей відповіло, що так, вони б брали, вони намагались би покращити свій фінансовий стан. І спочатку я трішки засмутився, а потім я зрозумів, а це не проблема в людях, це не їх вина, це їх біда. А вина – це чиновників. Знаєте чому? А тому що наші люди наскільки бідовані, що якщо у них немає свого більш-менш успішного бізнесу, якщо так вийшло, що у них немає таких шикарних там знань, ну таке теж буває, не кожен може вивчитись на ай ті-програміста і дуже гарно влаштуватись на роботу. Якщо в цієї людини немає родичів, які там померли і позалишали по п'ять, по десять квартир, от у мене є знайома, яка там п'ять квартир здає, вона і більше в житті нічого робити не треба. Для, для чого? Ну, от якщо так виявилось, що ви просто от, звичайна талановита людина, Або просто людина, просто людина, не потрібна талановита. Ви живете, ви працюєте, наприклад, ви касир в магазині, ви, ну, не знаю, піцейола, ви робите класні суші, ви викладач в університеті, ви водій е, трамвая, водій е, маршрутки, ви, е, наприклад, людина, яка водить е, метро і так далі. Тобто ви звичайна людина, у вас є робота, ви, ви чесний, відданий і так далі. І ці люди знають, що ніколи, ні за яких обставин вони не виберуться з тої потреби в коштах, яка постійно їх переслідує. Ти не можеш собі купити нормальний телефон, ти не можеш собі купити нормальний, там, умовно, MacBook, ти не можеш собі купити нормальне більш-менш авто тисяч за двадцять-двадцять п'ять доларів, ти не можеш собі купити житло і перестати жити з мамою або з бабусею в якійсь хрущівці або ще де-небудь. Ти не можеш собі дозволити нормальний одяг, тобто купувати не там на, на ринку і видивлятися, де подешевше, і носити його потім три-п'ять років, а що з сезону собі купувати. Ти не можеш собі дозволити відпочинок, ти не можеш дозволити е, освіту своїх дітей, наприклад, в університеті е, Тараса Шевченка, куди всі, багато хочуть. Моя мама хотіла, щоб я закінчував університет Шевченка. Ну, я потім реалізував мрію мами, я захищав там кандидатську дисертацію, докторську захищав е, в університеті, Національному педагогічному університеті, який, до речі, перейменували, тому що там, на мою думку, одній людині захотілося ще десять років сидіти на своїй посаді. Тому університет перейменували. Це на мою точку зору. А так то ж було не так, то ну, просто люди зібралися самі і проголосували за те, щоб Національний університет перетворити в Український державний університет зі зниженням заробітної плати. Ну і ну, такі люди, знаєте, хочуть зекономити для держави кошти. І от я, я не звинувачую людей, тому що для них це як мрія стати чиновником, для них це як шанс вибратися з нужденності, вибратися з безгрошів'я, пожити нормально, пожити нормальним людським життям. Адже навколо нас шалено багатий, шалено гарний світ. Нині Україна перебуває в страшну, в страшній трагедії. Але так буде не завжди, і так було не завжди. І люди пам'ятають часи, як вони бідували при майже всіх президентах України. Да, чому майже? При всіх президентах України звичайна людина не мала можливості нормально заробляти, так як це в Європі. Ми йдемо в Європу, але у нас не європейські зарплати, у нас не європейські дороги, у нас не європейська медицина, у нас не європейські чиновники. В першу чергу, не європейські чиновники. І тому люди мріють стати чиновником, люди мріють породнитися з якимось чиновником, депутатом і так далі, тому що ти знаєш, що це пропуск у великий світ. Пропуск у великий світ. Адже тебе можуть назначити е, керівником якогось підприємства або засунути десь якимось проректором там з фінансових питань. Ти ніхто, звати тебе ніяк, ну ти е, дружбан якогось чиновника, або ти родич, або ти коханка І так далі. І от ми так побудували країну. На жаль, що нині країна побудована ось таким чином. На всіх місцях лише свої, професіоналів е, не так багато, вони є, але їх небагато. Але всі хлібні місця зайняті людьми, які сидять і думають про те, як би їм збагатитися. І знову таки, чому ці люди так себе поводять? А вони тому знають, що ось це їхній зірковий час, бо завтра їх не буде на цих посадах, бо завтра прийде нова, от як люди питають, а з якою ти командою будеш іти в президенти? Ні з якою, друзі, ні з якою, тому що команди розвалюють країну. Приходить одна команда, вимивають всіх, приходить інша команда, звільняють всіх, нова команда всіх звільняють і так далі. І не розвивають стратегію країни, а кожна команда приносить своє бачення. От знаєте, колись я працював в авіаційному університеті, ну колись, майже двадцять років працював в авіаційному університеті, коли, до речі, попередня команда попереднього міністра освіти і науки України, за моєю, за моїм переконанням, по безпреділу звільняє ректора, заводить свого з команди, і той починає підчищати все. Так ось попередній ректор, він е, колись е, провів цілу стратегічну сесію, це в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і кожен факультет, а я був деканом, потрібно було підготувати стратегічні плани на десять років наперед. І я тоді ще е, сидів і думав, та нам ще прожити ці десять років, та ще втримайся на посаді ці десять років. І так воно й вийшло. Плани, які були написані в дві тисячі дев'ятнадцятому році, до дві тисячі двадцять дев'ятого року, там майже нічого з нього не справдилось, тому що за рік ректор був по безпреділу, на мою точку зору, звільнений, хоча виграв всі суди, але на посаді поновлений не був, тому що є свої, які повинні займати посади. Завтра зміниться влада, завтра, післязавтра, через рік, через три. От в авіаційному університеті вже знову змінилася влада, там новий свій набирає нову команду, там от таке ні проректори. Це просто, знаєте, коли кажуть, що державі потрібні авіаційні спеціалісти, там дрони і так далі, то ось таку команду не назначають. Ну, це на мою точку зору, це абсолютно дивно. І був цей В О обов'язків ректора зараз, він був і географ, він там і біолог, начебто, він там і історик, він і старший науковий співробітник, і е, губернатором Сумщини був, і народним депутатом був. Ну, тобто, просто, просто, знаєте, от на всі руки майстер. А насправді, насправді ми розуміємо, що і як зв'язано. Далі людина під себе набирає своїх. Якої вони якості? Головне, що вони віддані, вони гарно грають в більярд, це я так до прикладу, і так далі. Тому людина, яка волею долі опиняється на якійсь ось такій посаді, намагається хапнуть для того, щоб потім жити спокійно, жити десь, ну, там, де йому буде добре.
І ви знаєте, в державі ще й так повелося, що чиновники собі це дозволяють, тому що знають, що при наступній владі їх навіть не покарають. От ви подивіться, будь ласка, от знайдіть прізвище отак, щоб тотально, кого покарали з чиновників Януковича. Ану, зможете назвати от прізвище з чиновників Януковича? Кого покарали, в кого забрали майно, в кого забрали золоті унітази, в кого забрали автомобілі, в кого забрали будинки, в кого забрали закордонну нерухомість, там оформлену на тещу і так далі. В кого забрали? Які обсяги забрали? Ви знаєте такі приклади? Я особливо ні. Подивіться, в кого із чиновників Порошенка щось забрали. В кого? Всі знають про якісь скандали, всі розказують, що там той порохобот, той порохобот, там і так далі. Ну в кого що забрали? Ви думаєте, в когось заберуть із чиновників, які є нині при нинішньому президенті? Ні. Знову прийде новий президент, який всіх пробачить, ну або зробить вигляд. А чому так? А тому що всі зав'язані. Незалежно від того, це Кучма, Ющенко, Янукович, Порошенко, Зеленський, все це так чи інакше одна тусовка. Так, приходять нові, нові інтегруються в старих, старі інтегруються з новими, вони женяться, вони любляться, вони один одному кум, сват, брат, вони розповідають одне одному схеми і так далі. От уявіть собі, ви стали чиновником, приходить е, до вас попередній чиновник, каже: друг, я тобі там розкажу всі схеми, ти станеш мільйонером, там мультимільйонером. Тільки давай так, все, що я взяв з цієї схеми, ти чіпати не будеш, окей? Ти кажеш, тьфу, окей, і понеслось далі. І як мало людей, які ці схеми обрубують, тому що на цих схемах люди заробляють мільйони. Це не, не один, не два, це десятки, сотні інколи мільйонів доларів. І відмовитися від такої спокуси надзвичайно складно. Тому а, потрібна зміна влади через вибори, тому потрібна зміна чиновників. Але як вийти з такого становища? Як, коли до влади не може прийти людина, яка умовно, ось як я, знімає відео, знімає тіктоки, знімає ютуби, намагається хоч якось прорватися в інформаційному просторі для того, щоб люди побачили, вибір є, просто вам його не показують, і ви його самі не хочете бачити. Чому я записую це відео? Справа в тому, що я в телеграм-каналі поставив е, опитування, а потім написав, потім зробив скрін із сайта Кабінету міністрів, і там написано: відбудова країни потребує фахівців робітничих професій. Для їхнього навчання у дві тисячі двадцять четвертому році трансформує там сто майстерень і так далі. І я написав такий коментар, що беззаперечно, це все беззаперечно. А ще захист України потребує авіаційних фахівців, спеціалістів по дронам та іншій техніці. Але чомусь цей же Кабмін призначив і ректора Національного авіаційного університету, нардепа колишнього, губернатора Сум, якого, на якого мали підозри у шахрайстві, нібито в інтернеті є така інформація. Географ, історик, науковий співробітник, все встиг. Кажуть, що ще й гарно грає на більярді.
Ось так потрібні країні фахівці. Ні, не потрібні, якщо такий підхід до кадрів. І ось я це написав, знаючи, що е, моє прізвище відоме, знаючи, що це моє обличчя. Я відкриваю коментарі, і що я читаю в коментарях? В коментарях якийсь Годжо пише: заздрите. Оце все, на що здатна людина. Заздрите. Тобто ти намагаєшся навіть показати ситуацію, навіть її трішки розкачати, щоб вона змінилася. Можливо, звернути на це увагу. І все, на що здатний середньозважений громадянин, спитати, чи я заздрю. Ні, я не заздрю. Я намагаюся робити все, щоб у мене було необхідне і достатнє для мого життя, для життя моєї сім'ї. Я думаю, що неправильна ситуація, коли частина, значна частина громадян хотіла би добратися до, як ви кажете, корита і звідти гарно поїсти. Тому що ти знаєш, що завтра тебе може бути, не бути на цій посаді, але навіть коли ти підеш, ти підеш багатим, незалежним і поїдеш за кордон. Бо більшість із них не проживають в Україні. А якщо й проживають, то місцями, періодично, кілька місяців на рік. А зазвичай і вони, і їхні діти за кордоном. Там же нерухомість, там же банківські рахунки, там все. Друзі, ми з вами не зможемо всі бути у владі. Не зможемо. І тому я вас дуже прошу, не переносьте ці фантазії про те, що ви там опинитесь, і ось ви хапнете. Не переносьте ці фантазії на думку про те, що потрібно захищати і виправдовувати чиновників, тому що вам здається, що ви теж там опинитесь. Ні, ви там не опинитесь. І не опинитесь ви там тому, що вони там. Що система побудована так, що ці міста, місця наскільки дають можливість збагатитися, що вас туди ніхто не пусте. Навіть якби ви були супер-мега геніальним, важливим, чесним, вас туди ніхто не пустить. Тому не виправдовуйте чиновників. Вони вас туди не пустять. Ви там нічого не візьмете. Ваше виправдовування лише а, акумулює їх ресурс, лише зберігає їх на посадах, лише а, консервує таку систему в Україні. Не виправдовуйте чиновників, не варто. Ви робите тільки гірше для нашої країни. Я хочу жити в країні чесній, справедливій, в країні, де кожна людина має гідну оплату праці, в країні, де люди не намагаються стати всі чиновниками, тому що тільки там можна здобути такі гроші, які дадуть повну свободу. Згадайте Ангелу Меркель, яка показувала, де і в якому будинку вона проживає. Людина, яка все життя в політиці, людина, яка все життя Працювала на Німеччину, яка фактично є локомотивом економічним Європи, яка нині є другою, вибачаюсь, третьою економікою світу. І подивіться будинок, в якому живе Ангела Меркель. І ту пенсію, яку вона отримала. У нас таку пенсію, як Ангела Меркель, канцлер Німеччини, отримала, у нас такі пенсії отримують середні судді і помічники суддів, а судді там вищого звена отримують в п'ять-шість разів більшу пенсію, ніж пані Ангела Меркель. Це вже я мовчу за будинки, за охорону, за автомобілі, за банківські рахунки і за все інше добро, яке вам тільки снилось. Вам навіть не снилось те, що в них є. Не виправдовуйте чиновників, будь ласка, особливо не, не наїжджайте на таких людей, як я. Ми не хочемо вам чогось злого. Ми хочемо, щоб в країні був шанс людині, незалежно від того, ким вона працює. Касир, розносчик, піца, піцейола, водій е, транспорту, неважливо, шахтер, неважливо хто, лікар, е, історик, географ, вчитель, неважливо, щоб ви мали гідну роботу і гідну зарплату, щоб ви могли собі дозволити автомобіль, квартиру, подорожі, одяг. Так живе Європа, до якої ми прагнемо. Ми з вами так не живемо, тому що чиновники не можуть наїстися, а ви їх виправдовуєте. Не варто. Ну і до речі, а, ідея про те, що оце давайте поділіть всіх між всіма, це типа ідея комунізму, це якраз придумали ті чиновники, які не хочуть, щоб ви замислювалися над тим, чому у вас грошей недостатньо, а у них цих грошей так багато. Вони не хочуть, щоб ви зв'язали своє безгрошів'я з їхніми топ-мега доходами і мега статками. Думайте і підписуйтесь на цей канал.